Добрий день. Отож, за вашими проханнями подивимося, що робити з уроками зайвими, які потрібно видаляти, наприклад, під час канікул. Заходимо в електронний щоденник, обираємо класи. Для прикладу я обираю 9 В, обираємо розділ журнали і, наприклад, ось у нас є такий предмет, як фізика. Ми дивимося, що в мене зараз відкритий другий семестр, і я бачу, що в березні дійсно згенерувалися уроки тижня з 25 по 31. Ось вони в мене є, ці уроки. Що я роблю? Ми переходимо в верхню вкладочку «Уроки за предметом». У нас відкривається повний перелік. Бачимо, що тут ще не записані в нас уроки, але ось шукаємо, де наші уроки березневі. Ось 25, 27, 28. Видалити можна тільки той урок, в якому ще не записано ні дата уроку, ні тема, не стоять оцінки. Якщо вам треба видалити урок, в якому вже є запис, спочатку треба повидаляти ці записи. Отже, я натискаю просто «Видалити». В мене програма питає, чи дійсно я цього хочу, я натискаю «Так» і бачите, що цього уроку в мене вже немає. Відповідно, 27 березня так само видаляємо і 28 березня видаляємо. Так, все. Переходимо знову в наш клас 9 В. Відкриваю знову журнал фізики. І бачимо, що в березні вже в нас цих зайвих уроків немає. Якщо нам треба додати урок, пам'ятаєте, що натиснувши на дату уроку, в нас вискакує така картинка «Додати урок без дати», або можна додати урок і поставити дату і номер цьому уроку. Якщо є запитання, ставте або перегляньте ще раз відео.